Шановні члени екзаменаційної комісії, до вашої уваги пропонується робота на тему дослідження та програмна реалізація програмного забезпечення відстеження рівня забруднення навколишнього середовища. Об'єкт дослідження, предмет дослідження та мета роботи зображено на слайді 2. А для досягнення поставленої мети було вирішено задачі, наведено на слайді 3. На сьогоднішній день активного розвитку набуває промислове виробництво. Промислове виробництво дуже забруднює навколишнє середовище, тому це є актуальна розробка програмного забезпечення для відстеження рівня забруднення. Було розглянуто відомі програми, які використовуються для моніторингу та екологічної ситуації, проаналізовано їх переваги та недоліки. І на основі вже результатів було сформовані основні функціональні вимоги до моєї програми. Проаналізовано різні мови програмування. Для розробки було обрано програми мову програмування C# та Java. Оскільки вони є дуже зручними для використання, дозволяють створювати програмні продукти різного призначення та мають багато бібліотек, що спрощують реалізацію. У якості середовища розробки було обрано Microsoft Visual Studio 2017 року. Структуру розробленого програмного забезпечення відстеження рівня забруднення наведено на слайді 7. Програма складається з модуля візуалізації графічних елементів, модуля обробки подій та модуля роботи з файлами. Основні функції та задачі, що виконуються модулями розробленого програмного забезпечення, наведено на слайді 8. Розроблена модель взаємодії користувача з програмним забезпеченням, яка подана у вигляді діаграми прецедентів у нотації UML та дозволяє створювати програмне забезпечення для екологічного моніторингу з урахуванням потреб користувача та його можливих дій з відповідним ПЗ. Функціональну схему розробленого ПЗ наведено на слайді 10. Для початку роботи з програмою необхідно підключитись до мережі інтернету, запустити там браузер та перейти за відповідною адресою. А для реєстрації користувача можна натиснути кнопку «Реєстрація» та ввести необхідні дані. У випадку, якщо користувач вже зареєстрований, йому необхідно пройти авторизацію, ввівши логін та пароль. Після цього користувач має можливість перегляду стану забруднення навколишнього середовища. Адміністратор системи можна надавати інформацію, зокрема вводити нові новини про стан екологічного моніторингу, ну, та додавати нові дані щодо стану забруднення.
У результаті виконання роботи було досліджено та програмно реалізовано програмне забезпечення відстеження рівня забруднення навколишнього середовища. Всі поставлені завдання виконано. Проведено експерименти з тестування розробленого програмного забезпечення, засвідчили, що розроблена програма має достатню працездатність і може використовуватися за призначенням. Доповідь завершена. Дякую.